Hello! Це сорок другий випуск шоу «Бошо». Новини, які не прикрашають, а показують, як є. Поїхали занурюватись. Головний меседж тижня. У нас зараз той самий період, коли все сходиться в один тиждень. Зустрічі, зйомки, підготовка. Максимально збираємось, щоб закрити ці всі процеси до свят. Факап тижня. Наша ес ем ем-керівниця приїхала на будівництво знімати процес. Камера готова, план є, але будівництва нема. Трохи зарано, зате перевірили, що пунктуальність у нас працює на всі сто. Переходимо до кейсів, показуємо, над чим працювали і що з цього вийшло. Перший кейс – захист стратегії для Ua Mental Help. Це провідний благодійний фонд, який змінює ставлення до ментального здоров'я в Україні. Закрили ще одну важливу роботу до кінця року і тішимо, що долучились до такого проєкту. Далі X-Studio. Те саме ядро, про яке говорили раніше, сформовано. Схема БОШО працює. А далі що? А далі ще один потужний кейс. Духовний провів навчання для персоналу Family Figaro з обслуговування. Прокачали сервіс, вирівняли підхід і заклали основу для кращого клієнтського досвіду. Ще одна приємна точка тижня – різдвяна зустріч у Business Core Club. Духовний і засновниця трохи відпочили, поспілкувалися і набрались нових знайомств. І поміж усім цим хаосом ми встигли опублікувати нову публікацію на сторінці Бошо в Instagram. Показали наочно наш кейс каталогу для клубного будинку Woodside. З тебе перегляд і лайк. Завершуємо цей шалений тиждень зйомками. Почали ми з атмосферної зйомки Руф, потім був контент для TikTok та Інсти Бабак, і в той же день тікточний контент для M Royal. Потім була бошовська зйомка, і завершили ми цей тиждень зйомкою для Інсти, M Royal та Team Up Group. Потужно вийшло, правда? Маркетингова мудрість. Коротко і ясно. Перш ніж знімати процес, переконайся, що він вже існує. Цього тижня у нас подвійна найкрутіша подія тижня. Ми прокачали професійне налаштування світла на навчанні та відзняли топовий контент до Різдва та Нового року для Бошо. Команда збиралась двічі на тиждень і все пройшло круто. Тиждень був насичений, але ми впорались. Рухаємось далі і готуємось до свят. До зустрічі в наступному випуску.